Ісусу слава, хвала Спасителю! Благословення вам від всемогутнього Господа Ісуса Христа, Вседержителя, хай зійде на вас на мир, на спокій і здоров'я. Благословіть Господа завжди і моліться до Нього Духом, бо Господь Бог є Дух. Амінь. Молитва на іншій мові. Елу, елу, холе вісе гросе вісе гелес, мосе вісе гелен, хеле вісе вісел, воле гіле гісе селу, мосе вісе гросе ізел, моле вісе лел, холе вісе зе гросу, холе вісе геле геле гелу, молсте вісе вісел, молсте вісе велес, холе вісе зе возе ізез, моле вісел, холе вісе ісел, воле вісе ізел. Алелуя, нозе вісе гросу ісел, геле гелу, нолсте вісе волу, езезе гросе вісе гелу, езезе гросе гелу, моле візезе, моле ісес, моле візе гелес, холсте вісе волу ізезу, гросте вісе гелу, елу, елу. Амено, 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 грістес, амено, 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 грістес, амено, грістес, ізес, волсте вісе гелу. Алелуя, нозе візе гросе вісел хеле елел, мосе вісе гросу ісел, холе вісе ізезу, холе вісе ізел, молсте вісе гелел. Алелуя, нозе візе, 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 нолсте візе, візу, ноле віле геле, геле, гелу, холе візе ізел, холе візу, ізу. Амено грістес, амено, амено, ізезе, гросе вісе гелес, холе візе ізел, холе вісе гелу, амен грістес, холе візу, візу, візел, холе вісезес, холе візезу ісел, холе візе зезе зезу ізу, геле, геле, гелу ізел, геле, геле, гелу, холе візезу ізел, холе візе візел, холе візе гелу. Амено грістес, амено, амено, амено ізезу, холе візе гросел, ізезе гросе вісел, алелуя. Нозе візе, візе, візе гросес ісел, нозе візе гросе ізезел, холе вісе ізел, геле гелу. Молісте волес ісел, молісте возе ізел, молісте восе ізезу, холе вісе гелел, геле гелу. Холе візе, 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 холе візе візу, холе візе візу, візу, холе візе візу. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Холе вісе грасес, мозе вісе гелел, холе вісезу ізезес, холсте візе геле гелу, молісте волу ізезу грістес, молсте вісе гелу, волісе геле гелу озу, хеле візе візе, хеле візе голу, молсте візе візе, моле, моле, моле ізес, моле візезу гросес, холе, холе, холе елу, холісе вісе волу ізес молстес, хеле вісе вісел, хеле вісе вісел, алелуя, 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 алелуя.